Що сталося з учасниками «Хата на тата»? Частина друга. Пам'ятаєте цього персонажа?
Нічого з мене не поміняєш.
Це Сергій Григорович Бондар, любитель турецьких серіалів та лежання на дивані. Поки інші чоловіки в селі важко працювали, Григорович вів господарство руками дружини Світлани.
Жінка має робити все, все.
Випуск закінчився дуже зворушливо.
Все добре, не переживайте, мене бережуть.
Ну а зараз сім'я Бондар живе і працює у злагоді. Світлані допомагають і дорослі сини, і чоловік. Кажуть, проєкт реально змінив їхнє життя. А ось інший мем.
Дружи.
Це правильно, суки обла?
Так Сергій Коваленко робив уроки зі своїм сином Максимом. До речі, на той час чоловік не працював і намагався розбагатіти, шукаючи цінні метали. Ну а його син Макс Коваленко зараз зірка мережі. Хлопець закінчив юридичний, але працювати за спеціальністю не захотів. Мріє бути блогером. І в його тіктоці вже більше шістдесят тисяч підписників, а на інсті майже двадцять тисяч.